Я мама, і мені не соромно зізнатись, що я не хочу більше готувати ці вечері, не хочу чути крики цих дітей, не хочу червоніти в магазині, не хочу, щоб по мені топтались 24 на 7. Хочу просто полежати і не вставати кожні 5 хвилин. І просто нічого не робити. А що я хочу? Інколи просто потупити в стрічці. А ще хочу мати власні гроші, багато грошей, щоб витрачати на б'юті-процедури і не рахувати. А ще щоб купувати собі круті брендові речі. Ходити з подругами по ресторанах, не просити більше грошей у чоловіка і не бачити цей вираз обличчя. Якщо в тебе так само, в мене є хороша новина. Я віднайшла для себе професію нумеролога, і тепер я заробляю онлайн, роблю людей щасливими, втілюю всі свої мрії у життя, ні в чому собі не відмовляю і балую своїх дітей найкращим. Пиши в Директ потенціал і дізнайся на безкоштовній консультації, чи підійде тобі ця професія.